Всім привіт! З вами АгроВлад. Зараз їду фрезувати ділянку. Одну, другу, третю. Багато ділянок. Добряче дощі йшли. Земля вже не суха точно. Волога. Земля волога. Ще не пробували. Лінія є. Ось ділянка після сої тут. Бур'яни були. Нічого.
Ось такий фон. Цей рік не фрезував я ще на тракторі. На стерня після сої і лободи. На жаль, було. На жаль, було. Ну нічого. Моя задача вирівняти поле. І все. І рештки зарити в землю. Минув бур'яни, там інше докошувати треба, тут виїли в мене зайці, бур'яни пішли, вже я їх не кропив. Тому що сої там не було, я вже зрозумів, що там не буде нічого. Тому вже докошу мотокосою. Глибину прям не беру велику, тому що не хочу сильно трактора робити і моє діло просапати і вирівняти. На 12 сантиметрів плюс-мінус. Моя задача. Можна брати трошки з перехватом.
Потім прийде весна, я ще раз поверху фрезану не сильно. І будемо сіяти знову тут.
Оце таке. МТ-200 у нас. Супер. Вже не сапунить, не димить, працює. Бачите? І справляється з роботою своєю. Вже обкатку він пройшов ще до цього. Багато ми його обкатували, трішки в роботу пускали. Дуже такому економ режимі. Але вже супер. Вже бур'янів понабивалося. Треба виколупати це все. Так. Бачите, трішки заглибив і картина інша. Краще його ще трішки перемелює. Бачите, рештки краще ховає. Не на повну опустив, на 80%. Десь так. Але вже й ножі не ті. Серпи є, такі підтерті вони. Ну, в самий раз для трактора, який тільки обкатувався і пройшов обкат. Вже тут докашувати.
Потім пройдуся тут. Так. Це така робота. Ось таке поле. Більше гектара тут. Тут до лісу йде воно. Так. Всі, хто сумував за мною і за трактором, дякую, що дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі, розказуйте друзям, знайомим, сусідам всім. Я буду вдячний. Записую круті відоси з легендарним японцем Mitsubishi МТ-200, який пройшов важкі часи. Я його воскресив, цей трактор, щоб робити те, що мені до душі, вирощувати культури, займатися землями і багато чого іншого. Орати людям, фрезерувати, допомагати, одним словом. Все рівно буде ще весною тут проходити. Вся. Тому буде все тут нормально. А ну-ка, нормально піде. Ох ти, з'їхав.
Так, третя швидкість. Тягне він. Нормально. Занурюю фрезу не повністю. Трактор йде в навантаження не сильно. Я відчуваю по ньому, він може набагато більше. Але я не вижимаю з нього. Достатньо цього. Час у нас є. Потихеньку працюємо. Поле буде рівніше, це точно. Фрезою, чим було до цього. Все ще залишилось мені.
Ну, так виглядає. Непогано. От, виїхав трішки. Якийсь камінь попав. Де він взявся тут?
Це я на другій швидкості. Хочу нормально його перемолотити на цій ділянці. Тут ближче до краю йде воно твердіше. Ще трішки. Це я так жахнув уже. Там, де ще один прохід, то там набагато краще. Це другий раз. Та тут все дуже добре. Тут трошки гірше, але нічого. Супер.
Оце таке, ніж відкрутився. Крайній. Що ж, будемо завершувати відео. Mitsubishi MT-200 впорався з завданням і зараз буде продовжувати працювати. Але вже не на відео, тому що смеркає, вже буде якість гірша і мені потрібно завершити свою роботу, а не затримуватися. Тому всім дякую за увагу і дякую за те, що дивилися відео. Я думаю, вам сподобався результат. Ось така у нас земелька пухкенька, все перемішано, хай воно перегниває в землі. І ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не ламався трактор. Для села потяне, як там кажуть. Тому поїхали далі працювати до самої ночі. До побачення.